Звернення щодо злочинних проявів, забезпечить більш надійний захист прав і свобод громадян. До слова запрошується голова.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати батальйону, який весь час перебуває по завданню на сході України, безумовно, рідним близьким. Влада обласна і адміністрація, ми допомагаємо фінансово нашому головному управлінню Кіровоградської області, поліції, який очолює Сергій Григорович. І надіємося на те, що поєднання молодості досвіду і поєднання тих реформ, які ми бачимо зараз наяву, дасть позитивні результати, і наша область буде посідати достойне місце у рейтингу в цілому по Україні. Ми певні в тому, що ті зміни, які проходять в нашій поліції, через певний час вони дадуть позитив. Адже прийшли нові, перетестовані, які довірили захищати правопорядок на території Кіровоградської області наші поліцейські. Ви поміняли назву з міліції на поліції, це мало. Ви повинні доказати своєю працею, що на що ви здатні. Держава здатна на те, що дала вам нову форму, дає прекрасні автомобілі. Безумовно, не все те необхідне, що вам треба для виконання ваших обов'язків. Але цей мізер, який є, я думаю, що ви повинні оцінити, доказавши свою службою на захисті прав наших громадян Кіровоградської області. Тому ми вас вітаємо з цією непересічною подією, а саме вручення сімнадцяти автомобілів. Дуже потужні автомобілі, які покращать роботу вас на території нашої області. Сергій Григорович я запитав, а що-небудь залишили в місті чи в себе? Він каже, ні. Ми все віддаємо на територію. Він довіряє вам, він вірить в вас, а ми віримо в нього і віримо в нашу поліцію. Я бажаю вам, щоб ви достойно виконували ті обов'язки, які покладені на вас, і цей відповідний новий транспорт ви використовували ефективно і з користю для громади Кіровоградської області.
Дякую ще раз вам за роботу і бажаю успіхів. Всього найкращого.
Службові автомобілі Mitsubishi Outlander для службового використання в оперативній діяльності передаються Бобринецькому відділенню поліції Новоукраїнського відділу поліції Головного управління Національної поліції в області. Ключі від автомобіля отримує старший лейтенант поліції Овчаренко Сергій Миколайович. Олександр Олегович.
Отримали вісімнадцять автомобілів, які відправляємо всі на місця для того, щоб більш швидко змогли реагувати поліцейські на злочини та затримувати злочинців по гарячим слідам. Скажімо так, це зовсім не перекриє нам потребність в автомобілях, але ж частково, скажімо так, на вісімдесят відсотків ми перекриті і зможемо більш швидко і правильно реагувати на злочини та повідомлення.
Це виходить, вісімнадцять районів отримують ці автомобілі, так? То скільки взагалі автомобілів треба, щоб от, ну, всі потреби, то якби от, області?
Для мене чим більше, тим краще.
Ну, а ну, реальна цифра приблизно.
Ну, реально це потрібно рахувати, але ми розуміємо, що ніколи реальні цифри ми не отримаємо. Як правило, для реагування, скажімо, на злочини і розкриття злочинів, мені потрібно, щоб хоча б на п'ять співробітників був один автомобіль. От і порахуйте. Якщо міськвідділ у мене там триста співробітників, то порахуйте, скільки мені потрібно автомобілів.
Добре, спасибо.
Ага, надо сценарий фоткать.
Что выбрал именно Бобринецкий, не знаешь?
Ну що, по-перше, автомобіль не чуть, як він працює зовсім. І до шістдесяти кілометрів він працює десь, плюс-мінус, да?
Не, не до шістдесяти, ну, поки ми знову чуть менше, да.
На електричестві, а потім вже на бензин переходить.
Mitsubishi Outlander є першим позашляховиком з гібридним двигуном, який працює як на електротязі, так і на двигуні внутрішнього згорання об'ємом два літра. Щодо того, як обладнаний автомобіль, в ньому вбудований двигун внутрішнього згорання об'ємом два літри, а також два електродвигуни, які розміщені спереді і ззаді, а також Акумуляторна батарея, яка заряджається із електромережі або від спеціалізованих станцій для зарядки таких батарей. Швидкість розвиває даний автомобіль до ста сімдесяти кілометрів на годину, обладнаний автоматичною трансмісією, також є система кондиціювання повітря, радіостанція для зв'язку, проблискові маячки. Також основною перевагою даного автомобіля є те, що він є екологічним і викид шкідливих газів даного автомобіля обчислюється сорок один грам на кілометр, що є найкращим показником серед автомобілів гібридів. Також, що хочеться сказати, що автомобіль дуже комфортний, в ньому зручно, добре керований та
По нашим дорогам.
для наших доріг зручний, так як він